Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось таку тему, що ваш партнер зрозумів щодо вас, про вас. Давно ми такі розклади не робили, тому вирішила, комусь ця інформація потрібна, комусь це потрібно буде знати. Вибачте. Тому давайте подивимось. І так, хто ви спочатку? Хто ваш партнер, хто ви? Спочатку ви, потім партнер, партнерка. Хто ви у мене? <clears throat> Вісімка жезлів, король пентаклів, четвірка мечів, дев'ятка жезлів. <clears throat> Темна така колода, тому ви можете не всі аркани бачити. Так, тут буде йти мова про людину з потужною такою енергією дії і водночас обережністю. Ви дуже обережна людина, дієва людина, людина стабільна по королю пентаклів, тобто це досвідчена людина, та, хто вміє будувати і забезпечувати. Ви можете бути чоловіком, а може бути жінка в таких енергіях чоловічих. Суть яка? Ви людина, яка вже багато чого пережили, зараз відновлюєте свої сили, але водночас готуєтесь до нового якогось прориву. Відчуваєте внутрішню силу, відчуваєте контроль, відчуваєте свій досвід, тобто людина досвідчена, людина не вчора народилася, тобто доросла людина. Але і є така втома від якоїсь боротьби. Ви на дні колоди сімірочка пентаклів, ви чогось очікуєте, ви розмірковуєте, ви щось, можливо, вкладалися або вклалися в якийсь проект, я не знаю, тут може бути будь-яка ситуація, відносини навіть. І ви очікуєте якісь, так би мовити, дивідендів. Так? Ну, це може бути результатів чогось. Так, добре, а хто ваш партнер, партнерка? А партнер у вас повішене. Повішене – це вже зависла якась ситуація, людина може відчувати себе без виходу, заплутана, неможливо діяти, можливо, жертвена якась позиція, можливо, людина захворіла. До речі, може бути у вас теж по четвірочки мечів, ви можете теж або відпочивати, або вам потрібен час для якоїсь паузи, щось продумати. Так, що далі? Трійка мечів, Дев'ятка дуже в плачевному стані людина знаходиться, паж жезлів. Ну, дивіться, якщо ви король виходите так по фігурній карті, то ваш партнер-партнерка – це паж жезлів. Це дуже карти, які вийшли на вашого партнера-партнерку у складному такому становищі людина перебуває, тому що тут і трійка мечів, і дев'ятка мечів – це дуже складна ситуація. Партнер ваш або партнерка переживає дуже таку глибоку кризу. Це біль, втрати, можливо, пов'язану з вами, а можливо, пов'язану з будь-якою ситуацією, так, в життєвому сенсі. Це тривожність, це може бути провина, нічні муки, самокатування. Це відчуття, що ситуація якась зайшла в глухий кут. Але десь у серці ще живе маленьке полум'я надії і цікавості, тому що паж жезлів – це іскра життя, це бажання почати з нуля, це дуже така крихка така надія, і якщо дії, то поступові, це ж пажик. Добре. У людини вашої дуже болісні карти вийшли. Що партнер ваш або партнерка зрозуміли саме про вас? Лицар жезлів, шестірка мечів, колесниця, вісімка кубків. Дивіться, і випала ще карта лицар кубків у мене. <laughs> Прям випала. Дивіться, яка ситуація тут. Ситуація ваша. По-перше, цей ряд дуже промовистий. Партнер побачив вас як людину сильної дії та глибоких почуттів, але таку, яка здатна піти, причому назавжди. Коли або настане час, або ви вже пішли. Тобто ви не тримаєтесь. І людина це розуміє. Суть в чому? Партнер ваш зрозумів, що ви не прив'язуєтесь будь-якою ціною. У вас вистачає внутрішньої сили піти, навіть якщо у вас болить. Ви людина діє, емоційна людина, глибинна людина, але не дозволяєте знецінювати себе. І це дуже круто, до речі, якщо у вас партнер, партнерка таке зрозуміла. Людина побачила вас впевнену, шляхетну і гідну.
Давайте підсумуємо, так би мовити. Це історія, де ви, та або той, хто зміцнив через досвід якийсь, і тепер обережна людина, ваш партнер, партнерка, тобто, ви зрозуміли, у емоційному глухому куті, тобто не може знайти вихід з болем і якоюсь провиною. Ну, напевно, є. За що? Вона зрозумів, зрозуміла, що ви сильні, самодостатні, ви не тримаєтесь за минуле. Тут є повчальний і кармічний досвід, де одна із сторін ще застрягла в якихось своїх почуттях, а інша вже рухається далі, хоч і не без болю. Ну так, на дні колоди вежа. Між вами тут відбулася якась руйнація, дуже швидка. Це щось молнієносне відбулося, знаєте, як блискавка. Щось швидке, швидко. Щось дуже швидко, щось відбулося дуже швидко. Ну, ваша людина, говорити. Ваша людина тут намагалася сидіти на двох стільцях і ще кудись їздити. Це пошук якихось яскравих вражень. Це може бути не тільки і тут двічка жезлів, це може бути люди, це може бути ситуації, це може бути друзі, це може бути родичі, це може бути робота. Тобто, ну, тут більше йде натяк на людей. Тобто зв'язок який? Це може бути подружки, друзі, я не знаю, там ті люди, які насправді людина шукала там вражень. Розумієте? І вона це розуміє. Ну так, і тут імператор ще виходить, а це ми знаємо, що людина, яка вперта, яка могла вважати, що не байдуже, хто це, жінка, чоловік, тобто це така постать, і я хочу, і мені дозволено, тобто тут і его, і егоїзм такий, знаєте, все для мене, я так вирішив, мені так потрібно, і мені байдуже, хто що там думає. Тобто тут людина, яка могла, а зараз по карті правосуддя, вона, ця людина, може, так би мовити, розуміти, що Ну, так би мовити, це вже бумеранг. Правосуддя — це ж за те, що робиш, те і повертається.